Коротше, не знаю, сьогодні понеділок чи середа, але сьогодні, да, сьогодні середа, сьогодні двадцять шосте березня. А у вівторок вчора я зробив пропуск, не тренувався, але на то були реальні причини. Тому ми пропустили. Графіка вчора, в принципі, як такового не було. Ні по харчуванню, ні по чому. Все збилося. Але коли ти живеш реальне життя, таке, як воно є, з роботою, проблемами, якимись там ділами і всім остальним, то так і буде. По-іншому не буває. Тому, власне, в нас саме так. Так, ну ось ваги по нулям. Та як є, воно так і є. Так, ну що там, сто тридцять п'ять і шість, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно побачив. І, блін, якби я пам'ятав, скільки у нас було до цього, не знаю, це треба по відосах дивитися. У вас, може, там воно щолкне, скільки було, скільки є. А я дізнаюсь потім, но вроді як поменше стало. Так, раз. Хорошо. Уже болить пиздець. Да. Присід проблемна штука, конечно, но ми постараємося якось подавити трохи. Хорошо. До речі, не пам'ятаю, по скільки я робив перед цим. Ну, робив по п'ятнадцять. Фух. Так, те, що ми вчора... Вчора ми що пропустили? Ми вчора пропустили дельти з вами. Ну, будемо доганяти. Просто у нас дельти по плану стоять двічі на тиждень. Ну, значить, дельти зробимо завтра, це буде четвер. І в суботу тоді. І буде нормально. Бачите? Тупо сплю, не знаю. Дуже висока сонливість зараз. Можливо, причина в малій кількості вуглеводів, які я споживаю. Можливо. А, сука. Колінце моє, чом ти так болиш?
Ой, хорошо. Больно, но хорошо. Все, заготовив я овсяночку сто сорок грам. Залив йогуртом, хай набухає. Іду робить кардіо. Так, ну і вже, власне ж, саме кардіо по класиці. А класика у нас це з чотирьох до шести, п'ятдесят хвилин, підйом, спуск.